Так, далі продовжуємо формувати наші стіночки. Що я роблю? Кожен останнім рядом нашим було це що 6, 6 прибавка, 6 прибавка. Тепер ми все робимо без прибавок. Тобто з кожного стовпчика по одному. Ось вставили в кожен по одному. І так до кінця ряду з кожного по одному вставили, протягнули з кожного по одному, з кожного стовпчика по одному. Ось наші косичечки, ось вставляємо в косичечку під дві стіночки, робимо накид, протягнули дві, протягнули дві. І так ідемо до кінця нашого ряду. Наступним рядом буде вже ряд, який дозволить нам формувати з вами стіночки. Тобто вставили під дві косички, протягнули і протягнули. Тобто в кожну по одному прибавок в цьому ряді ми не робимо. Зовсім ніяких. Ось ставили, протягнули, протягнули. І так ідемо до кінця ряду. Далі в наступному ряді вже будемо формувати наш перший рядок стіночки. Як це зробити? Зараз швидесенько дов'яжу оцей рядочок і покажу, як в наступному переходити до стіночок. Так, у нас основних це три рядочки, які ми маємо зробити перед тим, як перейти до формування стіночки. Зараз покажу, як це, звісно ж, зробити. І так, залишається ще трошечки, ось в кожну петелечку, жодної петелечки не пропускаю. І в жодну петелечку не роблю прибавку, тобто не вив'язую по два з будь-якої петелечки. В кожну в'яжу по одному стовпчику. І так, ось майже вже дов'язали. Зараз буду показувати, як переходити все ж таки на інший ряд, де вже іншим рядом ми і сформуємо нашу з вами стіночку. Ось, з кожного по одному, ось у мене завершений ряд тут. Залишається ще трошки пров'язати стовпчиків. Зараз, звісно ж, пров'яжемо ще декілька стовпчиків.
І будемо йти вже до формування наших стіночок. І так, дов'язали останній рядочок. Далі в наступному ми закриваємо так само рядочок, робимо повітряну петелечку і переходимо. Ось наші косички. Ми не під дві, а під задню крайню вставляємо гачочок і пров'язуємо з кожного по одному. Ось наша косичка, ми протягуємо, вставляємо всередину косички і за одну із частин протягуємо. І так працюємо далі з кожною косичечкою. І у нас утворюються ось такі стовпчики. Знову, куди ми вставляємо? Ось косичку за задню стіночку. І пров'язуємо все ж таки з вами стовпчики без накиду. Знов за задню стіночку пров'язали. І знов таки, знов вставили всерединку, ось косички вставили, підхватили робочу нитку, протягнули її через петельку і протягнули між собою. Так, і так до кінця ряду. Ось воно, ось у нас іде формування нашого бортику з вами. Ось він, наш з вами бортик формується. І так до кінця ряду. Йдемо, створюємо наш з вами бортик. Ось. Ось так він має виглядати, бо йде за одну задню косичку. Йдемо, відтворюємо до кінця ряду. І так, пров'язали формувальний наш ряд. Ось він так виглядає. Ось він відразу і формує наш краєчок нашої стіночки. Ось, ось, ось він, ось пров'язали. Далі все йде без змін. Ось так воно у нас сформувало. Ось наше денце, ось воно. Ось далі будуть йти наші стіночки. Як в'язати стіночки? Далі з кожного стовпчика без накиду, по стовпчику без накиду. І жодних прибавок ніде, ні в якому рядочку не робимо. І продовжуємо кожен ряд однаково, без прибавок. Наші стіночки будуть формуватися. Тільки тепер ми вже не за одну стіночку з косички, а під дві підхватуємо точнісінько, як ми починали наше денце в'язати, тобто під дві Сторінки нашої косички ми вставляємо наш гачочок і точно так же продовжуємо. Все продовжується без змін, стіночки будуть формуватися самостійно. Ось так вони і будуть відбуватися формування наших стіночок. Кожна стіночка матиме все вищий і вищий вигляд. Тобто ми продовжуємо вив'язувати під дві косички.